B M W триста двадцять D, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті дев'яносто шість кілометрів пробігу, дизель, сто тридцять чотири дев'ятсот крон. Красива машинка. Так, ця без ціни, можливо, не продається. Ні, смарт продається, але без ціни стоїть. Але класно. Ох, мерсик великий. А це Volkswagen Golf Sport One, сто двадцять дев'ять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Нам треба більшу машинку. Нам це все замаленьке для сім'ї. п'ятдесят дев'ять дев'ятсот, Citroen C п'ять, десятий рік.